Бажаю всім здоров'я власникам тяжких дизельних мотоблоків. Хто хоче зробити ось такого красунчика тракторця, що ми можемо зробити? Витягнути двигуна свого, КПП від'єднати. І виходить, що відправити вам оце все, геть усю цю раму з геть усім. Ви тільки ставите свого двигуна і свою КПП. Оцей механізм перемикання, я теж вам його можу відіслати. Ви мені тільки вернете оцього рычага і глушника. Так же само можемо глушника, свого глушника мені вернете. Це все зроблено під 10-сильний двигун. Тобто з ремнями, з гідравлікою, геть усе можемо зробити. Якщо треба ось такий проміжний редуктор, от, можемо із цим редуктором теж продати. По ціні домовитися. Тобто є такий варіант, можливий такий варіант, повністю геть усе. Ну, колеса передні, якщо хочете з колесами, ну, можемо і з колесами продати. Задні колеса, якщо такі треба, тобто можемо повністю з колесами продати. Тобто все і повністю отак комплект. Якщо так потрібно, хочете, маєте бажання, без проблем можемо це все відправити, розібрати і відправити.